Привіт, мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео хочу познайомити вас з нашою новою машиною. Це машина для глазурування пончиків або інших продуктів. Саме ця машина розроблена для холодної глазурі, тому що в неї нема підігріву. Цю машину можна зробити з підігрівом і працювати на гарячій глазурі. Відповідно, з чого вона складається? Вона складається з рами з нержавіючої сталі. До речі, вся машина зроблена з харчової нержавійки. До рами у нас приєднується верхня частина, вона знімається для більш зручної економної транспортировки в разі необхідності. Також у нас є спеціальний приймальний столик, який у нас також розбирається ось таким нехитрим способом. Ці опори знімаються, ми знімаємо столик і відповідно складаємо його в нижню частину і перевозимо в разі потреби. Як працює ця машина? До речі, стоїть на колесах з тормозами для зручного транспортування по цеху і для фіксації під час роботи. Як працює ця машина? У нас ця ванночка наповнюється нашою глазур'ю. Потім за допомогою цього рычага коритце наше опускається в цю ванночку і наповнюється глазур'ю. Наповнюється через нижні отвори, через які, відповідно, і потім буде поливатися. І далі тут у нас рішоточка з продуктом, і ми вручну беремо ось таким чином і поливаємо все нашою глазуркою. Цю рішоточку ми беремо, відставляємо в сторону, да? Нову рішоточку з продуктом ставимо сюди і повторюємо нашу операцію. Ось і все. Дуже проста машинка, але дуже дієва, може полегшити вам роботу нанесення глазурі на ваші вироби. Для зручного миття у нас тут з вами є кранік, і ми можемо дуже ретельно, якісно вимити нашу машинку і на наступний день працювати на чистому обладнанні. Повторюю, ця машина зроблена для роботи на холодній глазурі, також можна зробити її для роботи на гарячій глазурі, закласти все теном, щоб у нас вся оця конструкція підігрівалася. Детальніше стосовно замовлення, переходьте на наш сайт в описі під відео або пишіть за контактами будь-якого месенджера, або телефонуйте також, номер телефона є в описі під цим відео.